Після підняття прапора в Стрию пішла ланцюгова реакція. В квітні був піднятий прапор в Дрогобичі, пізніше у Львові і пішло далі. Це був осиновий кіл, вбитий в тіло тої Російської імперії, Совєтської імперії. І зараз дитя того вовкулаки, отой недобитий роздвоєний візантійський орел, запхав свої брудні в крові пазурі на наші землі. Але наш тризуб добре загострений. І скоро та двоголова курка гібридна буде смажитись в пекельному вогні на тризубі. І так воно і буде. Те, що ви сьогодні бачили про Путіна, його, тому його й нема ніде, тому вон, в інтернеті поширюються чутки. Але москалеві ніколи не можна вірити, бо москаль то є, то є москаль, то є брехня. двадцять п'ять років тому тут центральні вулиці Стрия були заповнені багатотисячним людом. Не було де пройти, не було мобільних телефонів. Але люди зібралися, і дуже багато людей. Сьогодні двадцять п'ять років минуло. Прапор майорить над міською радою. Людей я не бачу тут. На будинках нема ні в кого прапорів. Прапор – це є душа народу, це є святиня. Там, де прапор наш, там наша територія, там наша влада, там наша ідея проживає, наша душа. І я не знаю, погане ставлення у вас до прапора, або ви не доросли ще знов до того прапора. Прапор, який пролитий, облитий кров'ю, скільки людей загинули за нього. І вже я не говорю про других, але про стриян. двадцять п'ять років. Ви повинні гордитися цим. Кожне місто в Україні гордилося би таки, такою датою і таким, такою знаменною подією. Стриянам байдуже. А все йде зло від голови, від міської влади. Тому що двадцять п'ять років наша влада нічого абсолютно, абсолютно не робить для вшанування першого, підняття першого прапора в Україні. Наш мер Роман Шамов'ят забув, що він прийшов на голову Об'єднаної Ради від руху, його рух туди поставив. Пізніше він йшов від Конгресу українських націоналістів. Він себе називав націоналістом. Він ходить в вишиванці, стоїть в церкві напереді. Він ганьбить славне ім'я націоналіста. І якщо тут є представники з Конгресу, я прошу виключити його з своєї партії, щоб він не ганьбив це святе ім'я.
Тому що націоналіст, коли лягає спати після молитви, перед сном, він думає, що я зробив для України і що завтра я можу ще зробити. А він думає, що я, скільки я продав, скільки заробив і що я завтра можу вкрасти. Тому в Стрию влада бездіє, тому такий бардак. Ні одного прапора. Я просив вивісити прапори, хоча на сьогоднішній день не вивісили на день Стрия, бо то не державне свято, на день міста, день села чи день вулиці, весь Стрий майорить при прапорах. Запрошують якихось бобулів, вони тут русські пісні співають, танцюють, гуляють, страшенні кошти тратять. А на день прапора нема. Їм байдуже то, їм не треба прапора нічого. То не міська рада. В будинку міської ради розширений штат комунального підприємства. То є комунгосп, який тільки продає і купує. Все, більше вони нічого не роблять. Але в цей е, такий святковий день не хочу тільки на цьому зациклюватися. Йде війна. І війна йде на смерть. Я вас дуже прошу всіх людей вбити в собі оту байдужість. Тому що не ховатися від повісток воєнкомату, допомагати фронту, хто чим може. Тому що нехай ніхто не думає, що його війна обійде. Ні. Власне, той, хто ховається, загине першим. І вас розбудить, хіба що граната кинута у вікно, але буде пізно. І тут багато говорять, мордяки понаїдали, що? Я туди не піду, як москаль сюди прийде, я йому тут покажу. Нічого ти йому не покажеш, чоловіче, тебе тут вже навіть смердіти тобою не буде. Незалежно від партійних приналежностей, об'єднуйтесь всі, патріоти, в один кулак. І одним кулаком ми доб'ємо ту московську сволоту. І наш прапор буде у Владивостоці, і на тому закінчиться війна. Для того, щоб народилась Україна, Росія повинна здохнути. Слава Україні!
Героям слава! До слова запрошується громадський активіст Євген Тиченко.
Шановна громадо, я буквально кілька слів про два поняття, які в мене от сформулювалися чи сформувалися в голові за буквально півгодини останні. Перше – це небайдужість, тут пан Василь говорив, іншими словами, про е, те, як ми повинні ставитися до сьогоднішнього дня. А друге – про відвагу, яку ми сьогодні спостерігаємо на кожному кроці. Небайдужість народжується тоді, коли народжується національна ідея. Я хотів би згадати про те, що сто п'ятдесят років тому народився Олекса Бобикевич. Він коли помирав, сліпий, страшними головними болями, йому не виповнилося ще тридцять п'ять років, він думав про цю землю, якій він присвятив своє життя.
Незабаром будемо відмічати цю дату, знаменну дату. І буде цей театр, який тут сьогодні робив виставу суду над Путіним. Прийдіть, подивіться, буде також виставлятися з п'єсою Бобикевича, яка називається «Настоящий». Вже тоді Бобикевич писав і про байдужість, і про небайдужість. Тому що, власне, та байдужість в той час, яка і зараз десь екстраполюється в наш час, виливалася в тому, що багато було москвофілів у нас в Галичині на початку дев'ятнадцятого століття, двадцятого століття. Це було страшне зло, яке роз'їдало, як корозія, нашу національну ідею. Люди, які поклали свої голови тоді і пізніше, і кладуть їх зараз, вони їх клали за національну ідею, за проект національний, який називається Україна. І ми повинні про це завжди пам'ятати і знати, що якщо ми будемо байдужими, що якщо ми махнемо рукою, що якщо нам дасть нас розвести москалота і п'ята колона, якої у нас все-таки багато ще є в Україні, а це робиться зараз особливо, ну, явно і, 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 не, і, і не приховано, це вже зараз вони піднімають голову, то це національний проект, за якого ради ми живемо і покладаємо голови, і, і наші серця, і, і наші життя, він може бути нездійсненним. Я закликаю всіх до небайдужості. А від нашої громади хотів би ще прочитати вірша. Є у нас прекрасний поет Іван Левицький, який буквально от дві хвилинки тому підійшов і просто попрохав по-людськи цей вірш прочитати до, до сьогоднішнього дня, до сьогоднішньої дати. Він так і називається чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Над світом гордо пісня лине, здійснилась мрія всіх віків. Державний прапор України в цей день в Стрию замайорів. Піднесли прапор руки сильні і присягнули ми собі. Ми не раби, ми люди вільні, здобули волю в боротьбі. Над містом журавлі кружляли, немов провісники весни. Стрияни радо їх вітали, в країни доньки і сини. Здобули ми жадану волю, цей день згадаємо, браття, знов. Всі, хто за нашу кращу долю, свою не шкодували кров. Дякуємо, пану Івану. І мені почесна нагода зараз випала запросити на цю сцену наших молодих людей, пластунів, воїнів, які оберігають наш мир, які оберігають наш спокій, наш сон. Ми зараз проведемо урочисту, урочиста подія відбудеться посвяти прапорів, які передадуться в зону АТО, в зону, де зараз вирішується доля нашої держави.
Отче Мирон.
Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Творче і створителю людського роду, подателю благодаті духовного вічного спасіння, сам Господи, пошли Духа Твого Святого з вишнім Твоїм благословенням на знамена сії, на прапори сії, що Богу тримає тут перед Тобою, Господи, що вони були озброєні силу небесного заступництва, були помічними для тілесного духовного вживання, бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Спаси, Господи,
людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони людей Твоїх. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони людей Твоїх. Спаси, Господи, людей Твоїх, і хорони насліддя Твоє. Благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони людей Твоїх.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Всі ми були свідками, що кілька днів тому у Львові була велика святиня, нерукотворний образ, котрий був привезений із Риму. Цей образ Ісус Христос своє обличчя відбитку дає людству, щоби в цьому образі ми бачили лик Христа. І властиво церковна хоругва – це є нагадуванням цього образу, де ми бачимо Христа, котрий дається людині і хоче, щоб людина ставала подібна до Христа. І тому також ці знамена, котрі ми тримаємо в своїх руках, національні прапори є також символом, символом держави, символом християнства. І цей прекрасний український прапор, котрий символізує небо і лани, пшеницю, він символізує мир і життя.
І ці прапори, котрі щойно були освячені, котрі будуть передані нашим військовим, нехай вони захищають наших людей, наших воїнів від всякого зла, нещастя, всяких злих випадків. Нехай вони не тільки будуть символом української держави, але нехай вони стануть для нас символом миру, любові і порозуміння. І особливо я хочу сьогодні схилити голову перед нашими військовими, перед нашими мужніми людьми, котрі захищають наш спокій. Ми тут у мирі живемо, а вони там на передовій дуже часто життя своє кладуть за нашу землю. Нехай Бог всіх захоронить наших військових, нехай здай їм сили і мужності, а ці знамена, нехай вони будуть символом миру, любові і єднання. Слава Ісусу Христу!
Я попрошу пластунів передати нашій святині нашим дорогим воїнам.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою Зберемо, а ми нашу славу Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку зберемо, а ми нашу славу Україну гей.
На одному з прапорів я помітив напис дитячою рукою, невпевненою. Там було два слова «Любимо, чекаємо». Я додам «Любимо, гордимося, чекаємо». Хай вас оберігає Бог і наша святиня, наш прапор. Є ще друга святиня, наш гімн український. Дуже би хотілося, щоб ми сьогодні заспівали його разом, і щоб його почули не тільки в Стрию, можливо, і в Києві, і в Москві, може, ще десь далі. Заспіваємо його так, щоб наша душа відкрилася всьому доброму, світлому, радісному і, головне, вірі в нашу державу і в нашу ідею. Запрошую всіх до виконання гімну України. Поки туристи виходять на сцену, буквально два слова. Від імені спілки громадських організацій «Новий Стрий» ми хочемо подякувати за участь в організації цього свята. Подяки дамо пізніше, я тільки оголошу людей. Капелу Олегу, директору училища номер шістнадцять, Народному театру «Перелаз», який ставив наш на сцені виставу, Дмитришину Василю, директору Стрийського аграрного коледжу, Домендяку Тарасу, директору Т Р К «Лан», Зарецькому Івану, директору магазину «Ямаха», і Пилипу Івану, директору училища номер тридцять чотири. Величезна вам подяка. Никифору Віталію, перепрошую, директор училища номер вісім, та Цалин Лілі, головний редактор газети «Фортуна». Святом всіх ще раз дякую.
Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий і сяду додому, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться, дім Дніпро зрадіє, ще на нашій Україні доленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзяття праця щира свого ще докаже, ще за волі України підзвучна розляже. За Карпати відіб'ється, згомони степами. України слава стане поміж ворогами. Душу
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна!